Доброго дня! Канал «Юридична компанія «Домправо», адвокат Володимир Клим. Допомагаємо людям уникати помилок нерухомості, сімейні питання, приватизація, інші питання купівлі-продажу нерухомості. Сьогодні мова відповіді на найчастіші питання, які виникають у наших клієнтів, просто тих, які цікавляться, як ділиться приватизована квартира при розлученні. Тому будьте уважні. Якщо квартира приватизована і на чоловіка, і на жінку, і на дітей, і всі вони весело записані в свідоцтві про право власності, яке видали після приватизації, то і ділиться воно так само. Частинка належить чоловіку, частинка належить дружині колишній, дітям так само. Тут ніби питань нема. Всі, хто там записаний в документі про право власності, це свідоцтво про право власності, всі є власниками. Як його поділити, як користуватися цим усім спільно, як кого надути, це вже окремі питання. Підписуйтеся на канал і будете знати. І далі. Якщо квартира приватизована на когось одного, наприклад, жив собі такий чоловічок, приватизував він квартиру, яка йому дісталася ще від прадіда, бо він той чесно працював на радянському заводі від гудка до гудка, але всі помирали, і молодий чоловік собі приватизував квартиру. Одружився він, ну далі не все сталося, як гадалося, клятви нарушені, розлучення, дівоча фамілія, діти жінці, гроші адвокату, машина чоловіку поломана. Але дружина собі думає, о, яка, чи має я право на цю нерухомість? Якщо коротко, то ні. Але за виключенням деяких нюансів, як то кажуть, диявол криється в деталях. У дві тисячі одинадцятому році, фактично, я, якщо можна, підгляну, по, з восьмого лютого одинадцятого року по тринадцяте червня дві тисячі дванадцятого року З нашого суперцивільного кодексу, він непоганий, між іншим, незважаючи на весь мій цинізм, була сімейного, вибачаюся, він теж непоганий. Була виключена стаття про те, що приватизоване майно, тобто майно набуте в порядку приватизації, є особистою приватною власністю. Ну і багато хто скористався цим подарунком законодавців і відсудив собі таку частинку майна. Ну і розказав сусідам, сусідкам. І от серед нашого населення такий міф існує, що приватизоване майно теж ділиться. Але насправді далі ця норма була повернута, плюс Верховний суд це все поставив на місце і сказав зась, приватизація – це особиста власність. Тому у більшості випадків, крім моменту одинадцятий-дванадцятий рік, запам'ятайте, приватизоване майно не ділиться. Запам'ятайте, як ті, хто має таке бажання заволодіти чужим майном, так і ті, кого шантажують, наприклад, колишні половинки, що вони заберуть це майно. Ще одне питання, чи мають право колишні проживати у вашій приватизованій квартирі? Якщо ви їх вже туди зареєстрували, їхнє право власності, звичайно, ви цього не знали, але незнання закону у нас нікого не звільняє від відповідальності. Ви їх туди поселили безстроково. Адже на пориві кохання ніхто ні з ким договір не підписує. Тому має, а тим більше, якщо діти там приписані, зареєстровані, хоча я тут вживаю слово приписані, але в нашому законодавстві такого немає, є поняття реєстровані, то виписати, виселити людей з цього житла буде досить важко, але можливо. Оце буде тема наступної консультації, тому що потрібно трошки детально з нюансами. І ще одне таке питаннячко, яке задають жінки, а чи наші спільні діти мають право на його приватизовану квартиру? Незважаючи на те, що я дуже негативно ставлюся до тих, хто погано відноситься батьків, мужчин до своїх дітей, десь їм в очі це кажу, але тут, мабуть, дамочки закатують губу і криються своїми дітьми. Не мають. Діти мають право проживати в цій квартирі, а до права власності, яке виникає після такого процесу модного, як приватизація, ніякого права вони не мають.
Таке, от ви там приїхали в цю квартиру, там був мінус ремонт. Чому мінус? Тому що ще й демонтаж треба було робити. І квартира, звичайно, стала краща, гарніша, там мебель. І багато хто пробує визнати за собою якусь частиночку права власності під час розлучення на цю квартиру. Моя така думка, мебель можете ділити, а квартиру ви визнаєте таку, такою, що покращила свій стан, хіба от ви золотом чи діамантами стіни помажете. Але люди йдуть у суд, судяться по десять років, дивляться назад, а не вперед, замість того, щоб щось позитивне створювати, вони от щось хочуть відсудити. Навіть якщо ви там зробили ремонт, то наявність ремонту не дуже, ну, якщо це можливо шестикімнатна квартира і еліт, супер ремонт, але мебель можна забрати. Навряд чи комусь вдасться відсудити собі частку квартири, бо він взяв участь в дорогому ремонту. Дякую вам за увагу. Володимир Клим, пишіть, дзвоніть, дивіться.